При яких значеннях параметра а рівняння має один корінь, у відповідь запишіть найбільше значення параметра. У нас рівняння з логарифмом, тому запишемо область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз має бути більший нуля, відповідно, х більше а. Ця нерівність визначає ОДЗ. А далі ми скажемо, добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто, або модуль логарифма за основою 3 від х мінус а дорівнює нулю, а це буде тоді, коли підмодульний вираз логарифм за основою 3 від х мінус а дорівнює нулю, або х в квадраті мінус ах плюс 3а мінус 1 мінус 2а у квадраті дорівнює нулю. Розв'язуємо перше рівняння. Х мінус а дорівнює 3 в нульовому степені, а це одиниця, звідки х дорівнює а плюс 1, що є завжди коренем нашого рівняння. Задовільняє ОДЗ. Далі будемо розв'язувати відносно х квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. Мінус а в квадраті мінус 4, що множиться на 3а, мінус 1, мінус 2а в квадраті. А в квадраті мінус 12а плюс 4 плюс 8а в квадраті. Отже, ми маємо 9а в квадраті мінус 12а плюс 4. Дуже гарний дискримінант, тому що це формула, це 3а мінус 2 до квадрату. Тобто дискримінант завжди невід'ємний, а отже продовжуємо розв'язувати наше рівняння. Х дорівнює з протилежним знаком а плюс-мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на 2. Перший корінь. Беремо зі знаком плюс а плюс 3а мінус 2 ділимо на 2, 4а ділимо на 2 – це 2а, мінус 2 ділимо на 2 мінус 1. І другий корінь беремо зі знаком мінус, а мінус 3а плюс 2 ділимо на 2, мінус 2а плюс 2 ділимо на 2, почленно ділимо і отримуємо ось такий корінь. Для того, щоб ці корені х1 і х2 були розв'язками нашого рівняння, необхідно, щоб вони задовільняли область допустимих значень. А тепер аналізуємо умову. Умова у нас стоїть така, що рівняння повинно мати один корінь.
Тобто ось цей корінь він є завжди. А отже, за якихось причин друге рівняння не повинно мати коренів, наприклад. А це буде тоді, коли оці корені не задовільняють ОДЗ. Тобто, так як х має бути більший за а, то ми запишемо, що 2а мінус 1 менше або дорівнює а, і мінус а плюс 1 також менше або дорівнює а. Ось така система нерівностей ми отримали, і тоді далі будемо шукати, що а менше рівне одиниці, а тут мінус а мінус а менше рівне мінус одиниці. Отже, а менше рівне одиниці, мінус 2а менше рівне одиниці, а менше рівне одиниці і а більше рівне, тут більше рівне 0,5. Мінус одиницю поділили на мінус 2 і поміняли знак нерівності, адже ми ділили на від'ємне число мінус 2. Отже, тут а належить проміжку від 0,5 до одиниці і там, і там включно. А далі, які ще можливі варіанти, коли один корінь? Оцей корінь співпаде, наприклад, з першим, а другий взагалі не задовільнить ОДЗ. Тобто, це буде так записано: а плюс 1 дорівнює 2а мінус 1, а другий корінь не задовільняє ОДЗ. От у нас ця умова виписана, це буде тоді, коли а більше рівне 0,5. І третій варіант – це коли наш корінь а плюс 1 співпаде з оцим, мінус а плюс 1, а перший корінь не буде задовільняти область допустимих значень. Це ось ця умова визначає а менше рівне одиниці. Розв'яжемо тут рівняння. Ми будемо мати а відняти 2а мінус а дорівнює мінус 1 мінус 1 – це мінус 2. Тобто а дорівнює 2. І як ми бачимо, при цьому умова задовільняється. І тут розв'язуємо, ми маємо, що 2а дорівнює 0, тобто а буде дорівнювати 0. І знову ж таки ця умова задовільняє нашу нерівність. Таким чином, якщо говорити про те, яким може бути а в даному випадку, це буде об'єднання оцього проміжку з окремими числами 0 і 2. Як ми бачимо, найбільше значення параметра а дорівнює 2.